В Житомирі другий рік поспіль відзначали свято «Щаслива родина». Святкування пройшло 19 травня на Майдані Корольова в рамках Міжнародного тижня подружжя, до якого вже долучилося 19 європейських держав та понад 20 міст України. А організувати масштабне свято для житомирян взялася Всеукраїнська благодійна організація «АЦЕТ». Головною метою такого свята, як розповіла Ірина Дегтяренко, президент Всеукраїнської благодійної організації «АЦЕТ», показати цінність сім'ї та щасливого подружнього життя для суспільства, зробити подружжя та шлюб головними темами свята, об'єднавши для цього зусилля громадських організацій, державних та недержавних інституцій, медіа та журналістів, християнських церков, бізнесу та всіх небайдужих людей.
Все проблемы, они начинаются в нездоровых семьях прежде всего. Поэтому мы с вами ответственны за то, что будет у нас в семье, какие у нас будут отношения с нашими родными, близкими. Мы ответственны за судьбу подрастающего поколения.
Вони зближують в сім'ї, чоловіка, дружину, дітей. Якось всі відпочивають разом.
За щастя треба воювати, треба його берегти і захищати. Тому як церква ми сьогодні виступаємо, говоримо таким чином, приєднуючись до організаторів. Ми молимось, тут багато людей, які роблять просто добрі вчинки і підбадьорюють мам, батьків, дітей. І я думаю, що такий, можливо, не такий великий вклад, але я думаю, що він може спонукати людей до того, щоб берегти свої родини.
Немає біди і зла нема, ніхто не один і не сама. Є тільки радість, любов і сміх, є світло від сонця одне на всіх. Немає невдач і помилок, немає розлук, нема тривог. Та є дороги і є мости, є світло в вікні, де потрібен ти.
Одного ми бажаємо, бо ми так віримо, Божого благословення, щоб як Бог благословить, тоді буде все гарно в житті і добре.
Дуже подобається це свято. Надзвичайно красиве свято, і дитині подобається, і мені дякую всім.
Ми приймали участь в конкурсі благодарності, благодарних слів. І мій син думав, за що можна подякувати мамі, а я думала, за що можна подякувати йому. Чесно, я навіть сльози накачувались. Настільки, настільки все це приємно, настільки глибоко. Я дуже вдячна організаторам за це свято. Я би хотіла, щоб воно було частіше, кожен рік.
Нема біди, зла нема, ніхто не один і не сама. Є тільки радість, любов і сміх. Є світло від сонця одне на всіх. Є тільки радість, любов і сміх. Є світло від сонця одне на всіх. Ти як захочеш, так і буде, і буде, і буде.